У зеленому лісі завжди панував лад. Звірі прокидалися вчасно, працювали й відпочивали, а ввечері збиралися біля річки на співи. Але з часом усе змінилося. Хтось сварився через дрібниці, хтось забував про справи, хтось засинав тоді, коли треба працювати. Утворився хаос. Ліс став метушливим і розгубленим. Однієї ночі Радик побачив сон. Велетенський дуб-довгожитель кликав його.
Радик, у глибині лісу захована дошка ритуалів. Лише вона може повернути гармонію. Іди за голосом мудрого пугача, він проведе тебе.
Прокинувшись, Радик пішов до старого дуба, де й справді почув глибокий голос.
Твій шлях буде непростим, але лише ти можеш знайти дошку. Та не сам. Друзі допоможуть, кожен своїм даром. Просто відкрийся і впусти їх у своє життя та подорож. І пам'ятай, ритуали – це сила, що з'єднує серця.
Радик відчував страх. Він не вірив, що може справитись із таким надважливим завданням. Але, поборовши вагання, вирушив у дорогу. Першим Радик зустрів маленького горобця. Той метушився, перескакував з гілки на гілку й голосно щебетав.
О, ти Радик? Я все знаю, всі новини. Учора бачив, як лис сперечався з борсуком, а ще як білки загубили свої жолуді.
Дзьобик був непосидючим, але саме він першим почув, де востаннє бачили сліди, що ведуть до глибини лісу. Радик зрозумів, швидкість і уважність дзьобика йому знадобляться. Пройшовши трохи далі, вони побачили зайчиху з добрими очима. Вона малювала лапкою візерунки на землі.
Я Мрійка, я чула про дошку. Вночі мені снилося, як вона світиться і кличе нас. Мабуть, треба йти цим шляхом.
Дзьобик засміявся.
Ха, та які сни? Треба факти, новини.
Але Радик відчув, що мрії – це теж підказки, і взяв Мрійку з собою. На узліссі друзі почули страшний гуркіт і сипіння жолудів. Це білочка Торохкуля не встигала все розповісти.
Ой, ви йдете по дошку, я стільки всього знаю. Там за рікою є старе дупло, а ще я бачила дивне сяйво вночі. Ой-ой-ой.
Вона говорила без зупину, але серед її слів завжди були крупинки правди. Саме Торохкуля показала коротку стежку через хащі. Друзі вже йшли темною стежкою, коли раптом їхню дорогу перегородив смугастий силует. То був єнот-лінивець. Його очі хитро блищали, а шерсть була скуйовджена.
Ну і навіщо вам та дошка?
Гукнув він насмішкувато.
Жити без правил – от справжня свобода. Сьогодні спиш, завтра їси, післязавтра сваришся. Ха-ха, хіба це не веселіше?
Він ліниво розвалився прямо на стежці, заважаючи пройти. Дзьобик заметушився.
Ми поспішаємо, весь ліс чекає.
Мрійка тихо промовила.
Але ж без гармонії всі стають нещасними.
Щастя – це нічого не робити, а ви даремно витрачаєте час.
Тоді Торохкуля, хоч і трохи злякалася, почала швидко-швидко торохтіти про все хороше, що буває від ритуалів. Про теплі вечері разом, про ігри й співи, про дружбу. Радик піднявся й упевнено сказав.
Rytualy це не кайдани. Це місток, який з'єднує нас усіх. Ми йдемо далі, бо маємо мету.
Нарешті вони дісталися до місця, де в корінні старезного дуба сяяло щось світле. Друзі разом відкопали скриню, і в ній лежала дошка ритуалів. Вона була прикрашена символами – сонцем, водою, зірками. Пугач з'явився зверху й промовив.
Ось сила, що поверне гармонію. Але пам'ятайте, дошка працює лише тоді, коли ви самі дотримуєтеся ритуалів і підтримуєте одне одного.
Радик і друзі повернули дошку в центр лісу. Тепер звірі мали план: коли прокидатися, коли грати, коли відпочивати і дбати одне про одного. Чвари зникли. У лісі знову запанував мир. А Радик зрозумів головне. Він не просто знайшов дошку, він знайшов справжніх друзів, і разом із ними кожен день став новою пригодою.